Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Для вас місячний календар на жовтень 2023 року, складений для усієї території України за київським часом. У цьому відео для вас по днях фази місяця, місячні дні та години місяцю без курсу на кожен день. Тож, 1 жовтня з 4:18 спадаючий місяць у Тільці, 17-й місячний день, а з 18:36 18-й місячний день. 2 жовтня спадаючий місяць у Тільці, 18-й місячний день, а з 18:47 19-й місячний день. 3 жовтня з 8:03 спадаючий місяць у Близнюках, 19-й та 20-й місячний день, який почнеться у 19:05. Місяць без курсу пройде у період з 4:19 по 8:03. 4 жовтня спадаючий місяць у Близнюках, 20-й місячний день, а з 19:32 21-й місячний день. 5 жовтня спадаючий місяць у Близнюках, а з 15:32 у Раці, 21-й місячний день, а з 20:15 22-й місячний день. Місяць без курсу пройде у період 9:34 по 15:32. 6 жовтня спадаючий місяць у Раці, 22-й місячний день, а з 21:15 настане 23-й місячний день. 7 жовтня спадаючий місяць у Раці, 23-й місячний день, а з 22:30 24-й місячний день. Місяць без курсу пройде у період з 22:12 по 2 ночі 8 жовтня. 8 жовтня спадаючий місяць у Леві, 24-й місячний день, а з 23:49 почнеться 25-й місячний день. 9 жовтня спадаючий місяць у Леві, 25-й місячний день. 10 жовтня спадаючий місяць у Леві, а з 15 години спадаючий місяць у знаку Діви, 26-й місячний день. Місяць без курсу пройде у період 12:36 по 15:02. 11 жовтня спадаючий місяць у Діві, 26-й місячний день, а з 2 години 28 хвилин ночі почнеться 27-й місячний день.
12 жовтня. Спадаючий місяць у Діві. 27-й місячний день, а з 3:44 28-й місячний день. Місяць без курсу пройде у період з 23:10 по 3:22 13 жовтня. 13 жовтня. Спадаючий місяць у Терезах. 28-й місячний день, а з 5 ранку почнеться 29-й місячний день. 14 жовтня. Молодик у Терезах. Пік у 20:54. Також в цей день сонячне затемнення. 29, 30 та 1 місячні дні. 15 жовтня. Зростаючий місяць у Терезах, а з 14 години у Скорпіоні. Перший місячний день, а з 7:37 починається другий місячний день. Період місяцю без курсу пройде з 10 години ранку по 14 годину. 16 жовтня. Зростаючий місяць у Скорпіоні. Другий місячний день, а з 9 ранку почнеться третій місячний день. 17 жовтня. Зростаючий місяць у Скорпіоні. Третій місячний день, а з 10:27 почнеться четвертий місячний день. Місяць без курсу пройде у період з 18:43 по 22:36. 18 жовтня. Зростаючий місяць у Стрільці. Четвертий місячний день, а з 11:56 почнеться п'ятий місячний день. 19 жовтня. Зростаючий місяць у Стрільці. П'ятий місячний день, а з 13:20 починається шостий місячний день. Період місяцю без курсу пройде з 22 години ночі по 4:55 ранку 20 жовтня. 20 жовтня. Зростаючий місяць у Козерозі. Шостий місячний день, а з 14:30 сьомий місячний день. 21 жовтня. Зростаючий місяць у Козерозі. Сьомий місячний день, а з 15:16 почнеться восьмий місячний день. 22 жовтня. З 9 години ранку зростаючий місяць у знаку Водолія. Восьмий місячний день, а з 15:44 починається дев'ятий місячний день. Період місяцю без курсу пройде з 9 години ранку по 9:06. 23 жовтня. Зростаючий місяць у Водолії. Дев'ятий місячний день, з 16 години ранку починається 10-й місячний день. Місяць без курсу пройде у такий період з 22 години по 11:33 24 жовтня.
24 жовтня зростаючий місяць у Водолії, а з 11:33 у Рибах. 10-й місячний день, а з 16:13 почнеться 11-й місячний день. 25 жовтня зростаючий місяць у Рибах, 11-й місячний день, а з 16:21 12-й місячний день. 26 жовтня зростаючий місяць у Рибах, а з 13 години у знаку Овна. 12-й місячний день, а з 16:28 почнеться 13-й місячний день. Місяць без курсу пройде у такий період з 9:39 по 13 годину. 27 жовтня зростаючий місяць у Овні, 13-й місячний день, з 16:35 14-й місячний день. 28 жовтня у 23:23 пройде повня у знаку Тільця, а також місячне затемнення. 14-й місячний день, а з 16:43 почнеться 15-й місячний день. Місяць без курсу пройде у період 11:20 по 14:44. 29 жовтня спадаючий місяць у Тільці, 15-й місячний день, а з 16:53 почнеться 16-й місячний день. 30 жовтня спадаючий місяць у Тільці, а з 17 години у Близнюках. 16-й місячний день, а з 17 години піде 17-й місячний день. Період місяцю без курсу пройде з 14:36 по 18 годину. І 31 жовтня спадаючий місяць у Близнюках, 17-й місячний день, а з 17:30 піде 18-й місячний день. Тож, таким є місячний календар на жовтень 2023 року для усієї території України за київським часом. І я бажаю вам всім вдалого та спокійного жовтня.